Ви їздите на дачу чи в ліс на шашлики або працюєте на городі? Тоді ця інформація для вас. Український виробник потурбувався і створив чудодійну формулу крему на основі 39 екстрактів трав. Любите бувати на природі, але дошкуляють комарі або мошки? Намажте відкриті ділянки тіла, і вони втратять апетит до вас. А якщо вже вкусили з дуру, намастіть місце укусу, не буде свербіти, пройде почервоніння. До речі, можна намастити місце укусу і від оси або бджоли. Навіть при укусі собаки теж допоможе. Ви здивовані? Приваблива пропозиція? <laughs> Думаю, так. Але це тільки початок. Допомагає у 39 випадках, адже на тюбіку великими цифрами написано 39. Жартую, насправді їх безліч. Обпіклися біля костра, поки готували шашлик. Мастіть швиденько і повторюйте пару разів, доки не перестане пекти. І сліда не залишиться. Перевірено. Порізалися або дитина впала, збила коліна. Крем виручить, і дезінфікує, і кров зупинить, і ранку швидко загоїть. Колись я необережно наткнулася оком на гілку, теж допоміг. Наскільки моя найменша онучка капризуня щодо будь-яких лікувальних процедур. Але навіть вона засвоїла правило профілактики від бабусі. Йдемо на якісь розваги, межи люди, або на розвиваючі заняття, не забуваємо намастити носик 39-м, щоб у товаристві не зловити якусь вірусню. Болить голова, намастіть скроні або затилок. Біль пройде через декілька хвилин. Першить горло, сміливо розсмоктуємо горошинку гелю. У дитини ріжуться зубки, мастимо ясна або собі після візиту до стоматолога. Ви не повірите. Якщо треба, навіть зачіску укласти допоможе. Гінекологія, проктологія. Розповідати можу годинами і все не розповім. Ну просто паличка-виручалочка на будь-які випадки на шкірі чи на слизовій. Важко повірити? Чому так? Там 39 екстрактів трав. Антисептичні, ранозагоювальні, кровоспинні, обезболюючі, від набряків. Всіх властивостей не перерахувати, все одно не повірите. Є лише один спосіб перевірити. Спробуйте, і відтоді він завжди буде у вас при собі. Ну що, замовляємо один? Чи одразу на подарунок друзям і сусідам?